Все, ми сидимо і стоїмо, і нас видно.
Угу. Добре. Та я думаю, що я спробую без.
А ти попробуй, як краще.
Якщо не буде чути.
Мене чути.
Якщо не будуть чути, то...
Не будуть. Друзі, спасибі, що ви прийшли. У нас така запланована, імпровізована презентація. І книжка вийшла, яку ми сьогодні презентуємо, це називається книжка «Мімограмота» Степана Бондарчука, вийшла вже 2 тижні як, але через те, що Микола один із ініціаторів цього видання і, сказати, дослідник і людина, яка використовує цю книгу в практиці, зараз в рідному місті, і тому я наважився проводити цю презентацію тільки з його присутності і наявності. От, доброго здоров'я. Отже, хто тут вперше, то вітаю вас в книгоукритті, якраз такий спеціальний простір для таких заходів. І, власне, ця книжка для мене також є особливою. Це не тільки про продовження театральної тематики, не тільки про продовження теми Леся Курбаса, а і про розшуки таких нам важливих матеріалів, які були створені у Харкові у 20-ті роки. І це ціла історія пов'язана із пошуком цього рукопису і подальшим використанням. Я думаю, що я сьогодні буду менше набагато говорити, а буде більше говорити Микола, і у нас, точніше, у нього є слайди, щоб їх показати. Я лише скажу від себе, що цей рукопис був створений у 26-му році і фактично був переданий до Державного видавництва України і ніколи не був опублікований, як лише в 2023 році в університеті Карпенка-Карого. Тобто цей рукопис лежав довгий час, переїздив із Харкова до Києва, тому що архів цей переносили. І, власне, автор Степан Бондарчук, учень Леся Курбаса, так і не дочекався його публікації. І вже в 2023 році цей рукопис упорядкував, вичитав і підготував до друку Микола Шкарбан, Царство Небесне, 13 квітня минулого року його не стало. І вже зараз книжка переверстана, виходить у нашому видавництві, і, власне, опрацьовує її Микола Набока.
Також треба додати, що структуру видання ми не поміняли, лише там вона була переверстана, знову-таки з необхідності, які пропонував Микола щодо кращого прочитання книжки, зручності і практичного використання. Ну і, власне, я думаю, що найбільше, що сьогодні мене буде цікавити, принаймні, в розповіді Миколи, це наскільки це історичний документ, пам'ятка, і наскільки це практична книга, яку можна і сьогодні використовувати. Тому я думаю, що ми з тобою можемо присісти. У нас з тобою найкращі стільці в цьому залі. Я думаю, нас буде чути і видно. І я знаю, що це твоя особиста історія. Можеш кілька слів, як ти цю книжку про неї дізнався, побачив і зрозумів, що треба її робити.
Дякую, дякую, друзі, що ви всі тут. У нас з Сашком була невеличка дискусія перед початком, чи буде мене чути без мікрофону. Чи вам окей мене чути? Якщо раптом перестанете мене чути, то є тут для мене другий мікрофон, але мені так якось приємніше до вас звертатись природнім чином. Ця історія дійсно для мене є дуже особлива, бо почалась вона взагалі з того, що ми з Сашком зробили перевидання ось цієї книжечки синенької «Філософія театру Леся Курбаса», яка вийшла в 22-му році і запустила для мене цілий ряд подій і якби таких пірнань в світ авангардного театру, більш такий свідомий. І на фоні цього, власне, роботи над цими текстами ми спілкувались, сиділи з Олегом Стефаном взимку. Здається, це був січень 24-го року, мені так відчувається, що це було так. Це був зимовий вечір у Львові, йшов сніг, ми сиділи разом на лаві, дивлячись на вхід театру імені Леся Курбаса, і мовчали про щось дуже інтенсивно, а потім говорили про Курбаса, якось так згадували це. І тут в певний момент він мені каже: «Микола, а ви знайомі з Миколою Шкарабаном?» І я так трошечки відсахнувся, кажу: та ні, чому би я мав бути знайомий? Він каже: ну це дослідник, власне, Курбаса і практичних тренінгів березільців, який зараз працює у Львові, в Києві, в університеті Карпенка-Карого. Вам обов'язково треба познайомитись, ось вам номер телефону. За декілька днів ми вже йдемо, я йду вулицею і говорю з Миколою Шкарабаном телефоном і ділюся з ним своїм захопленням, власне, філософією театру Курбаса і нашим проектом перевидання, на що мені пан Микола каже: ну там же ж купа помилок, ви ж розумієте, там багато неопублікованих ще матеріалів, які лежать в архівах і чекають свого часу. І на цьому почалась наша така якби розмова, дискусія, яка була мені здається, така підпитуюча.
І я так почав їздити в Київ до Миколи Шкарабана, пити каву, спілкуватись про Курбаса, про його праці Миколи на тему українського авангарду театрального. І тут він мені розповів, що він от нещодавно опублікував разом з університетом Карпенка-Карого під керівництвом Олексія Безгіна, колишнього ректора, таку от книжечку «Мімограмота» Степана Бондарчука, і це взагалі підручник березільців. На цій фразі я так трохи ще уважніше почав слухати. І він каже, ну, да, ми це зробили. А я думаю, як я міг не чути цього? І що вже відбулася презентація, а я цікавлюсь цією темою. І виявляється, це існує. І більше того, він мені каже, а ви, ну, в відкритому доступі є цей текст. Микола, PDF-ку можете скачати. Просто зайдіть на сайт і скачайте. І тут я взагалі ошаленів і кажу, пане Микола, давайте зробимо перевидання таке, щоб охопило світ, таке, щоб люди дізнались. Ми зробимо класну обкладинку, ми з вами розкажемо про цей текст. Ну, і ця ідея, звичайно, його надихнула, і ми так почали діалог про цей проект. І за декілька тижнів, буквально, може, за місяць, ми вже сиділи в університеті Карпенка-Карого з Олексієм Безгіним, з людьми, які починали те видання, з Миколою Шкарабаном, в якого палали очі, який хотів продовження своєї праці в ширшому обсязі, бо те перше видання вийшло накладом 100 примірників, там не було можливості якось ширше про це заговорити. Ну і так почався цей проект. На жаль, пан Микола пішов з життя фактично посередині того, як ми цю річ запустили. Ось, і вже завершили самі.
Ну так, але для мене це був ще такий позитивний сигнал, що університет готовий вийти за межі внутрішньої літератури учбової і, так би мовити, вони так охоче погодилися, да, давайте зробимо без проблем. От, власне, це було 8 березня минулого року, да, коли ми зустрічалися.
Так, 8 березня, да.
Ну і от майже через рік, через те, що було багато різних ітерацій цієї книжки, як її зробити, і очевидно, що Микола почав її глибоко читати для того, щоб зрозуміти, як зробити перевидання більш доступним, більш... Але я скажу, що там же ж, ну, крім термінології, яку пан Шкарабан залишає і пише, що там залишається термінологія 20-х років, власне, Скрипниківка в своїй красі і 26-й рік Сергій Степан Бондарчук працює в музично-драматичному інституті, те, що зараз називається наш університет мистецтв. І там він працює викладачем і пише цю книгу з назвою «Частина перша. Мімограмота». І планувалося, що там, очевидно, буде синтаксис після грамоти. Крім того, є багато з позначок, що там має бути ілюстрації, рисунки, і що там має бути музика. І це слово «музика» є, дуже часто зустрічається.
Yes.
Крім того, 12 розділ цієї книжки не був написаний Бондарчуком. Він згадав, що як він має називатися, і якщо видавництво захоче опублікувати, тоді він допише цей 12 розділ. От, власне, нічого цього не сталося. Які ілюстрації там мало бути, ми можемо реконструювати. Музику ми також можемо реконструювати. Можливо, тут все трошки простіше, це не конкретно ось саме ця музика, да, а певні параметри, які мають підійти. І ти точно про це думав?
Yes. Я про це думав і, ну, взагалі, тут ще важливо було трошки на початку сказати, що я себе ідентифікую як практик. І так, це якби певна теоретична територія, на яку я заходжу, і наче опиняюсь в ролі там дослідника, але я не окреслюю себе театрознавцем і не визначаю себе як в жодному разі експерта в цій галузі, не претендую на якусь істинність знань. Мені цікавий цей пошук як практику. І мімограмота тут мене захоплює тим, чим не може захопити філософія театру, своєю конкретикою пропозицій і ясності вправ. Я прям конкретно, як для актора, тут мені дають, а підніми руку отак і зроби 3 кроки. І я кажу, кайф, клас, я пробую це. І ця конкретика, вона дуже підкупає. Але разом із тим, вона, якби така перша хвиля захвату спадає десь через півгодини, бо вгризаються зуби в опис чергової вправи, і ти їх не можеш далі дістати назад через якісь слова не до кінця зрозумілі, або через якісь вказівки, які в одній вправі одного характеру, в іншій вправі іншого характеру, і вони наче непослідовні. Або, так як от Сашко підмітив, всі вправи мімограмоти мають позначку, або там більшість вправ, музика, двокрапка, порожнє місце далі. Тобто не написано порожнє місце, а в сенсі лишається порожнє місце. І жодної музики не вказано. І далі йде вправа. І це цікаво. Але у нас є відповідь в самій мімограмоті. І тут важливо ще сказати, що ця книжечка складається з двох золотих частин. Перша частина, 90 сторінок, це вступ. І це трошки більше, ніж третина книги, це вступ. І він, як на мене, Така суттєва частина цієї книги ще для того, щоб друга частина мала сенс. А друга частина – це вже сама мімограмота, яку написав Бондарчук. І перша частина тут як ключик, де прям Шкарабан пояснює деякі речі, які без цього пояснення дуже складно ці зуби потім дістати. І от з музикою. Ага, дуже цікаво. Він пише. Микола Шкарабан пише. Всі вправи мімограмоти починаються із незавершеного заголовка «Музика». Знаємо, що окрему музику, як це замислював автор, для монографії не було написано. Відтак, сьогодні практик сам може поекспериментувати з музичним супроводом. Бондарчук використовує музику, і тут далі йде підказка, якщо хтось зараз буде братись писати цю музику, то це більш ніж можливо, бо ми знаємо, для чого ми її пишемо. І тут ми знаємо, для якої конкретно вправи ми її пишемо, і що нам потрібно від цієї музики. Бондарчук використовує музику лише як організуючу основу, що нам потрібна для обрахунку окремих моментів руху. Тобто музика як певне тло, по якому ми можемо обраховувати наш рух, розділяти його на конкретні фази, конструювати цей рух і виконувати. І далі він додає, тобто для сучасних практиків мімограмоти музичний супровід уподібнюється, так би мовити, до метронома, під який Лесь Курбас та молодотеатрівці репетирували Едіп царя Софокла. І тут просто такий цікавий відступ, що Софокл, Едіп цар був однією, Едіп цар Софокла був першою виставою, за яку взялись молодотеатрівці, ставили 2,5 роки, і там багато, власне, текстів і рухів були на метроном покладені, і ця робота була засадничою. Тобто ми знаємо, що для методології бразильців це важливо, метроном. І ті вправи, які він описує в мімограмоті, вони конкретно прямо на такти розділені. І прямо під метроном їх пропонують виконувати. Тобто музика – це більш емоційний якби компонент, який може вести, але там важить, щоб було тан, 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 тан. Або тан, тан. Ну, тобто, власне, оці такти потрібні. От, якщо це має сенс?
Так, абсолютно.
Клас.
Я сподіваюся, що ви вже це реконструювали і на вашій лабораторії, яку ви у Львові проводите.
Угу. Щось пробуємо.
Отже, і давай згадаємо ще Олександра Клековкіна, який сюди написав першу передмову, теж досить довгу.
Так. Так. Так.
І, власне, Микола Шкарабан передмову, яку з такими ілюстраціями, які він розшукував це в архівах, і Там є ці фотографії цих аркушів відвідувачів архівів, хто перший побачив цей. До речі, пан Бортник, я прочитав підпис у 66-му році, побачив цей рукопис, а потім і сам Бондарчук, який приїхав з Одеси до Харкова і через от 40 років побачив свій рукопис.
Ага.
Це теж такі сюжети бувають в нашій роботі, коли ми розуміємо, що один екземпляр рукопису автор може не бачити або взагалі ніколи за своє життя вже не побачити. Цікаво було б його рефлексії, як він побачив свій рукопис 40 років по тому. Ну і взагалі, от проходить 100 років, чи нам це зараз актуально, чи нам це цікаво, як це на сучасний театр впливає, це такі для мене складні питання, на які, очевидно, можна дискутувати. Але давай подивимося на твої слайди, як ти це робиш зараз.
Угу.
У тебе є клікер в руках, а я буду включати відео, якщо потрібно буде.
Угу. Ух, технологія. Так. Ну тут маленьке роз'яснення потрібне, що тут, власне, є присутні три логотипи. Ну, один з них найбільший, найзатишніший, в якому ми зараз перебуваємо.
Хвиля.
Ні, ось цей. <laughs> В якому найсмачніша кава. Якщо ви ще не переконались в цьому, обов'язково зробіть це. Вочевидь, видавець Олександр Савчук. І третій, можливо, для когось загадковий, це логотип мистецького об'єднання «Хвиля» у Львові, яке ми зробили, і там зараз я багато викладаю, і ми проводимо різні майстерні, лабораторії. Зокрема, зараз ми там реалізували цю якби співпрацю між видавництвом Олександра Савчука і мистецьким об'єднанням «Хвиля», тому тут теж введено мистецьке об'єднання «Хвиля». Я думаю, що це важливо сказати, що обкладинку для цієї книги і повністю верстку, реверстку, можна так якось переверствування робила наша художниця, дизайнерка «Хвилі» Настя Коваль. А дослідження практичне, яке ми зараз робимо для того, щоб, ну, в певному сенсі реконструювати, поставити на ноги вправи мімограмоти, ми робимо разом із Данилом Мандзюком, який є випускником університету Харківського університету мистецтв Котляревського, а зараз і студентом режисури, театру ляльок та анімації.
Давай відразу згадаємо і ще Марину Куценко з Харківського літмузею, яка тільки вона може читати такі тексти, вичитувати.
Так.
І ми будемо після цього спокійні, що там все нормально.
Yes. Так. Отже, тому тут є цей логотипчик, і це вже перша фотографія з майстер-класу «Вступ до мімограмоти». Ми сконструювали перший майстер-клас, який триває 3 години.
Вже його провели тричі з Данилом Мандзюком разом, і один раз я його провів зараз сам 2 дні тому в театрі «Нафта» для групи молодих ентузіастів. І це було теж дуже-дуже цікаво. Деякі з них зараз в цій залі. Клас, дякую.
І вони живі, все нормально з ними, ми бачимо.
Так. До речі, це дуже цікаво, що ви є тут, бо теж цікаво, можливо, потім буде почути ваш відгук на цей двіж.
Тут треба клацати, клацати, клацати сюди.
А? Не сюди, добре. Ну, це ж... Ну, це кілька слайдів, просто, щоб візуалізувати Степана Бондарчука в різних виставах, в різних образах. Ось він справді грав, був у професії, взагалі співзасновник молодого театру, керівник шостої майстерні Березоля в Одесі. Він мав педагогічну діяльність велику, писав тексти до вистави. До речі, здається, до вистави «Молодість» вони разом з Курбасом написали текст. Або до вистави «Пролог», зараз точно не згадаю, але вони разом з Курбасом написали текст до однієї з вистав. Тут ми бачимо Добровольську, Степана Бондарчука і Леся Степановича Курбаса. Ну, то вже мені недоступно такі руки. Так, ось. І це Степан Бондарчук у виставі Джиммі Гіггінс в ролі Росії. А це ми з Данилом Мандзюком в просторі мистецького об'єднання «Хвиля» у Львові декілька тижнів тому проводимо перший майстер-клас «Вступ до мімограмоти». І то це формула секретна, нікому не кажіть. Формула роботи над мімограмотою. Треба її читати і рухати. В принципі, це дві головні фази. От, і після того, як відбувається цей рух, ми знову йдемо до читання, обговорюємо, дискутуємо, і так, в принципі, виглядає цей лабораторний підхід. Дуже корисно це робити разом із кимось, бо важливо якби чути цю різність поглядів на вправу, пробувати, тобто, щоб крізь різні голови проходила ця інформація, і тоді десь ми натрапляємо на «а, так точно, ну да, звичайно». Ось так виглядає 90% цієї якби роботи з... Тут, бачите, тут метроном стоїть. Ага, зараз. Ага. Метроном стоїть на столі, щось ми пробуємо вмикати, виходячи з цих вправ, одразу відступати від стола, рухатись, сідати, знову обговорювати. І тут, ага, пропозиція подивитися відео, але у нас немає звуку, да? Значить, я зараз буду поверх нього говорити. Да, там, тут, значить, це проба чергової вправи, яку ми робимо, де Даня зачитує вправу, він зачитує ці вказівки, бо там може бути на один жест, наприклад, три речення вказівок. І він їх зачитує мені, і я пробую знайти, тут дуже багато <laughs> вказівок і конкретизації. От, І я пробую знайти цю таку
візуалізацію.
Візуалізацію, да. Я насправді, щоб вам було трошки цікавіше, можу зачитати вправу, як звучить вправа взагалі до цього відео. Це Бондарчук наводить два приклади мімодрам головних, означеної і неозначеної форми. І вправа звучить так. Ідемо вулицею.